У Тузлівській громаді Білгород-Дністровського району на живописному березі лиману розкинулося невеличке село Безім'янка, у якому наразі проживає близько 200 мешканців. А відомо воно завдяки будинку волонтерської допомоги матері та дитини «Стежка додому», який заснували тут сестри Ольга та Інна Погорєлі у 2018 році, щоб відновити життя у рідному селі та залучити нових мешканців.
Для того, щоб село жило, в селі мають жити люди. А людей десь, мабуть, треба було брати. От. І так виникла ідея відкрити такий будинок, який ми назвали будинок швидкої волонтерської допомоги для матері та дитини, де ми поселили, а ми – це я і моя сестра, це наша приватна будівля, яку ми віддали в благодійну організацію «Стежка додому» для того, щоб зробити от такий будинок.
Будинок було створено для жінок із дітьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах або зазнали домашнього насильства.
Багато дівчат залишились на вулиці після того, як закрилася Тузлівська школа-інтернат, в якій я працювала довгий час. І працювала моя молодша сестра. Допомогли нам запустити цей серйозний проект мої друзі із Америки. Це моя подруга Маріна Джеймс, яка також допомагала в роботі школи-інтернату в селі Тузли. От. Вона та її друзі і її благодійна організація Marina's Kids, це діти Маріни, вони допомогли нам запустити цей серйозний проект.
За 6 років існування центру через нього пройшло близько 200 дівчат з дітьми, яких було врятовано від домашнього насильства, позбавлення батьківських прав через неналежні умови проживання або відмови від дитини.
Це сама молода мама, їй 15 років. Так, вона приїхала до нас з окупованої Бериславського, з Херсонської області, з Берислава. Вона ж жила в окупації. Так. І у нас народився Марк.
А ти довго там прожила в окупації?
Так.
Скільки, Санечка?
5 місяців.
5 місяців.
5 місяців?
Да.
І як тобі вдалося потім виїхати звідти?
Тікали.
Ну, тікали. У нас не було другого вибору, тому що нас, якщо ми б там осталися, нас би там було вбили.
Тікали.
А хтось залишився там в тебе, рідні якісь?
Ні, ми всі виїхали в Кривий Ріг, а потім, коли нас освободили наше село, ми приїхали назад туди.
Вернулися назад.
І потім от мами нас вилучили, ми потім поїхали.
Вони Вилучені від мами. Їх семеро, їх вилучили у мами. І Сашка завагітніла, і Ми її забрали до нас.
Під час вагітності 15-річна Саша прийняла рішення відмовитись від дитини. На це її вмовляли і соціальні служби, адже так простіше.
Хотілося відказатися від Марка. Ми багато з Тіною проговорили про це, Тіна мене відказувала, каже: "Саша, рожай, ти справишся". Ми з Тіною багато на цю тему балакали. І, чесно, я <laughs> дуже рада, що в мене є Марк, я не відказалася від нього.
У нас була проблема, але вона боялась. Вона боялась забирати Марка з роддому, вона собі приїхала з увереністю в тому, що вона його залишить. Ну, чим було ближче до родів, тим більше до пологів, тим більше у нас було розмов про те, що Марк наш. Коли вже ми поїхали з нею в Одесу і зробили УЗІ, і нам сказали, що такий у нас класний хлопчик, і яка вже в нього вага. Це буквально перед пологами за якусь неділю. Який він класний, він здоровий, які в нього класні ручки, ножки, і в нього нирки, і сердечко, і все класне. Я їй говорю: "Саша, ну давай, давай, я говорю, подумаємо, давай ми подумаємо. Буде важко, буде".
Завдяки бабці Інні, так ласкаво називають дівчата директорку закладу, маленький Марк залишився зі своєю молодою, але дуже вправною матусею.
Дуже прекрасна мама, дуже. Нічого, що їй мало років. Прекрасна мама, дуже добре доглядає за Марком і дуже добре виконує свої обов'язки по нашому будинку, тому що кожна дівчина має свої обов'язки. Це прибрати, це і стірка, це уборка, це і уборка території, це і кухня, ну, це все як вдома, як кожна мама. Що робить кожна мама?
Інні 17. В неї органи опіки могли вилучити дитину через неналежні умови проживання.
З Подільського району Одеської області. Там я проживала у бабусі перший час з Женєю, ну, потім там вийшла трішки конфліктна ситуація, і мені не було де знаходитися.
Не було житлових умов таких достойних, нормальних.
Я колись тут була зі своєю мамою 3 роки назад. Потім в мене вийшла така ситуація, я обратилась до тіті Інни, і вона сказала: "Звісно, приїжджай", бо на той момент мені не було де жити. Жені було 9 місяців тоді. Ми приїхали сюди. Спочатку були плани їхати кудись за кордон, але потім передумали це і вирішили, що будемо поступати. Спочатку хотіла просто на фотографа, потім трішки більше взяла, що хочу на оператора. Зараз буду здавати ЗНО і пробувати кудись вступати.
Усі дівчата заочно отримують середню освіту, а потім набувають профільну і навіть вищу. Грали тут і весілля. Багатьом дівчатам було придбано житло у Безім'янці.
Багатодітні родини. Козлової Ірини, де 8 дітей, Талала Івани четверо дітей, Коваленко Ілони четверо дітей. Завдяки цим сім'ям у нас працює дитячий садок.
який був на межі закриття. А сьогодні він працює. Ще в мене в надії є, що може колись ми школу знову відтворимо, яка була закрита у 2013 році.
Будинок матері та дитини «Стежка додому» тісно співпрацює з Державною службою у справах дітей, які подають клопотання щодо переведення дівчат до закладу. Проживають тут родини з усіх куточків України.
Допомагаємо сім'ям у складних життєвих обставинах, рятуємо сім'ї від бідності, рятуємо дітей від інтернатних закладів. Це в першу чергу і це саме основне, що діти мають змогу жити і з мамою. На сьогодні у нас проживає Віка із Чернігівської області, є дівчата із Чернівецької області, із Одеської області, з півночі Одеської області, це Подольський район. На сьогоднішній день у нас проживає 6 сімей. 6 сімей. От, і 9 дітей.
Дівчата та їх діти забезпечені усім необхідним. Кожна має власну кімнату. Також в будинку є простора ігрова, кухня, душові, пральні та велике подвір'я з дитячим майданчиком.
Вони живуть абсолютно повністю безоплатно, абсолютно. І мають безповоротню фінансову і матеріальну допомогу. Все, що вони тут мають, вони цим користуються. Це абсолютно все. Це всі житлові умови, це харчування, це медицина, це всі юридичні послуги, які ми можемо. У нас є юрист, який допомагає дівчатам. Часто бувають дівчата, які приїздять до нас, це без документів, яких нема, або загублені, або ну, багато є причин от таких. От вони повністю соціальну допомогу, соціалізуються. От. Медичні повністю всі послуги медицини також вони отримують у нас.
Частина будівлі вкрай потребує ремонту, тому будинку матері та дитини «Стежка додому» не завадить спонсорська допомога для реалізації нових планів.
Нам треба покращувати завжди умови для проживання. Хочеться, щоб дівчата проживали в добрих умовах, щоб вони ніколи не проживали більше в таких умовах, в яких вони жили раніше. І для цього нам дуже потрібна допомога. Нам потрібна шпаклівка, плитка, ламінат, от, лінолеум, шпалери, фарби.
Але й мешканки будинку не сидять, склавши руки, адже при закладі є своя пекарня, в якій дівчата вчаться випікати здобні вироби.
Ми в цьому році не так багато спекли пасочок, всього лише 300 штук, а в прошлому році ми спекли 1000 штук. Ми і на тероборону спекли, і для наших захисників, і в Херсонську область ми передавали як допомогу. Хліб ми не купуємо, от, ми самі печемо кожної неділі хліб. От, і все, що можна спекти, ми печемо самі. Да, дівчата вміють користуватися всім приладдям і всіма електроприборами, які у нас є, Для професійної пікарні.
Будинок волонтерської допомоги матері та дитини «Стежка додому» зберігає сім'ї та дарує матусям та їх дітям справжній домашній затишок та впевненість у спільному майбутньому. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.